Друзі, вітаю на нашому каналі. Дуже цікава тема про Мосійчук і не тільки, і про Зеленського. Дуже цікава, як Зеленський зруйнував систему, як каже Мосійчук. От
Нова систему. Це досягнення Зеленського. Чи призвело це до війни? Так.
Що за бред? Яку систему? Ви що, серйозно зараз говорите про систему, яку він зруйнував? Ви серйозно? <laughs> А, система — це гроші. І гроші працюють так само, як і працювали при Кучмі, при Ющенко, при Порошенку. Я бізнесмен, я знаю, про що я говорю. Ті жрали в два горла.
Та, жрали, каже, всі в два горла, а ці ще більше. Це військовий. Я думаю, що ви бачите в інтернеті зараз. О, це військовослужбовець, і він ще й бізнесмен. І він розказує історію, що коли в 19-му прийшов президент, а вони боролися на митниці за ці хабарі, щоб не заносили. Так от їм сказали, що почекайте, Зеленський все вирішить. Так от в кінці він каже, він все вирішив. Ми почали платити на 20% більше. Тому розказні про цю систему зламану, знаєте, і таке інше. От я хочу, щоб ви дослухали зараз до кінця, це дуже важливо.
Про яку систему, що він там зруйнував? Розкажіть мені. Що у нас, ДБРівці з ДБРівцями, БЕП, які треба ліквідувати, на фронт відправити, вони взагалі обнагліли, вони працюють собі на кишеню. Просто собі особисто. Вони мали на увазі всіх нас, всю країну. І ти до них хрен докопаєшся. Що, податкові площадки зникли? Що там Гетманцев чимось бореться? Ви що, серйозно?
Я не знаю, як це вийшло, що це зараз все знаходиться в інтернеті. Як Мосійчук це пропустила, я не знаю, де це воно знімалося, але дуже цікаво, друзі, дуже цікаво. Я раджу вам всім от дивитися ці інтерв'ю і зрозуміти, наскільки, друзі, наскільки нас з вами опускають, наскільки нас з вами намагаються виставити ідіотами, що якась система була зруйнована, десь покращення якісь пішли. Ну, ось вам конкретний факт. Людина говорить фахова, що так пообіцяли знищити корупційну складову і додали 20% більше. Тому виходить так, що Янукович брав стільки, при Порошенку брали стільки, при Зеленському беруть стільки. Ну і що змінилося? Яка система? Що порушено, друзі? Тому думаємо, включаємо мозок. Дякую.